Доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні я хочу вам записати невеличке відео, яке дасть вам можливість побороти проблему, з якою ви дуже часто до мене звертаєтесь. І якщо чесно сказати, її вирішити дуже складно, тому що знайти корінь проблеми, а не просто усунути неприємне відчуття в тій чи іншій зоні нашого тіла, це задача не з легких. А пам'ятаєте, коли ви довгий час щось робите з верхніми стелажами, піднімаючи руку, витираючи стелю, або ж постійно піднімаючи якийсь предмет. Більше того, у багатьох із вас є проблема, щоб активно, без болю і хрусту повертати шию в ту чи іншу сторону. Більше того, жінки і чоловіки в цьому плані мають анатомічно трошки <laughs> різні моменти. Наші чоловіки взагалі звикли не просто, коли їх окликають, повернути голову, а повернути все тіло. Так от, більшість з вас, звертаючись до мене, а також мої клієнти, які звертаються за масажем до мене, приходять з проблемою. Болить шия, не можу повернути, а також болять суглоби плеча, не можемо підняти руку. У дівчат це часто буває, коли вони перше це відчувають, що не просто підняти руку на вверх або хоча б на дев'яносто градусів, а застібнути, що наш бюстгальтер. Тому, мої рідненькі, сьогодні вся система п'ять дев'яносто п'ять, і я з моїм керуванням до дії вам розповім, з чим це пов'язано, що робити. Навіть не то, що з чим пов'язано, а, бо це вам треба дуже багато чого дізнатися анатомічно про будову свого тіла, а що робити, коли болить. Бо знати проблему, це, звичайно, майже її вирішити, але що ж робити? Так от, не просто так я сиджу і зараз укутуюся новохітом. Наш теплий, неймовірно активний і ефективний коврик Новохіт працює над тим, щоб прогріти наше тіло. Шувалова Ірина Миколаївна завжди робить акцент. Ні, не, не починайте працювати з проблемою, якщо ви не розігріли це місце. Тобто, якщо ви не дали активацію кровообігу, зняття напруги, спазмів, покращення еластичності стінок сосудів, а також наших м'язів, сухожилів і зв'язок, не починайте працювати. Тобто, знаєте, як я кажу, якщо ви не попили водичку на суху, не буде йти очищення організму, то на холодне тіло буде не так ефективна процедура. Так, за допомогою певних обладнань ви потім розігрієте цю ділянку тіла, але ефективність буде утрачена. Тому першочергово, якщо в нас є проблеми, пов'язані з верхнім плечовим поясом, тобто не повертається шия і не піднімаються руки, це знайте, проблема з м'язами, сухожиллями і зв'язками, а також з тригерами, які знаходяться саме в цих м'язах, які приводять до руху нашу шию і наші плечі.
Вони знаходяться як на передній частині нашого тулуба, а в верхній частині. Представте, що це м'яз, який тримає ось ця частина, ось ця частина і задня частина, повністю включаючи лопатку. Для того, щоб покращити рухливість суглоба плечового і а, роботу шиї, нам треба прогрівати саме ці області. Тому що ми робимо? Укутуємося новухітом, вмикаємо його на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Якщо є а, такі, знаєте, складнощі з гіпертонічними проблемами, то нам достатньо буде сорок-сорок п'ять градусів. Тут же по своєму відчуттю. Вкриваємося отак і проводимо приємну процедуру, при цьому, не знаю, читаєте книжку, дивитесь зараз моє відео, але ви якраз прогріваєте ті м'язи і ті проблеми, які утруднюють нам рухливість саме цих а, структур нашого тіла, шию і плечі. Прогрівшись так, що ми робимо? Однозначно, після прогрівання новохітом для пропрацювання глибинних м'язів, а також наших тригерів. А шия, до речі, у нас не повертається, тому що, по-перше, м'яз, який знаходиться в нас на шиї, ключично-соскоподібний м'яз верхньої частини тіла, так, коли ми повертаємо шию, ви його можете бачити зараз і в мене в тому числі. А він пропрацьовується за допомогою тепла новохіта, а потім, розігріваючи моксі на температуру шістдесят п'ять-сімдесят градусів, що ми робимо? Припікаємо зону. По-перше, зразу зону нашого м'яза, який рухає шию, з цього боку та з цього. Тут достатньо а, швидко ви будете відчувати яскраве тепло розігрітого моксі, тому такими рухами а, вдавлюючими і досить швидкими ви пропрацьовуєте цей м'яз. Більше того, проблема, пов'язана з тим, що не працює плече, знаходиться ще в тригерах, які можна нащупати в себе ось в цій впадинці, в ямочці. Ось тут, будь ласка, пропальпуйте, знайдіть і так само на голе тіло поприпікайте цю область, як зліва, так і справа. Більше того, потім, так як ручка нашого моксика досить длинна, та ще й немає оцього провода, слава Богу, а у нас тепер новітнє обладнання, ви можете так само про... А, прогріти, поприпікати і задню поверхність. Тобто ваша задача прогріти цю частину і таку ж саму а, дзеркальну з а, сторони спини. Прогріваєте її гарнесенько, так? Ви будете відчувати до лопатки, під лопаткою, тобто це все вам треба прогріти і поприпікати. Вам достатньо на голе тіло відчути таке, знаєте, яскраве печіння, жжіння, але це не потрібно проводити на протязі там години. Вам достатньо буде на кожну частину, тобто ліву, передню, задню, праву, передню, задню, десь по п'ятнадцять хвилин. тридцять хвилин вам отак буде достатньо для того, щоб Моксі вже все зробило. І ел ел ті, і яскраве тепло, і легка вібрація, в залежності від того, як ви переносите її. Більше того, для того, щоб пропрацювати нашу руку, яка, до речі, не піднімається ще й і в більшості випадків не тільки через тригери, які знаходяться тут або тут, до лопатки вблизь, а ще й через проблему, пов'язану з нашими сухожиллями. А наш суглоб а, плечовий, він дуже-дуже складний. Він найскладніший по будові у всьому тілі. Досі заміни суглоба цього немає, тому що нереально його повторити з такою великою амплітудою роботи. Більше того, у нас анатомічно у деяких людей а, а, в цьому, в цьому а, суглобі, якщо ви нащупаєте, тут є з'єднання, де одна кісточка з'єднується вже з кісточкою а, плеча. Так от, в цьому з'єднанні є дуже невеличкий, буквально там до двох міліметрів просвіт, в якому вкладені наші сухожилки. Тобто вони тримають сухожилок, приєднується до кісточки і тримає м'яз. Так от, там дуже анатомічно маленький просвіт. І у деяких із вас, ну так склалося, анатомічно він дуже малесенький. І буквально невеличке запалення, а, якась мікротравма, я вже не кажу про переломи, парези і тому подібне, а, навіть просто а, а, отьок невеликий, все, набрячок тут з'явився якийсь через напругу, все, це, цей простір прикривається і сухожилля при роботі, а ви ж Ви ж молодці, ви і на городі, і вдома, і стелі білите, і мішки тягаєте. Цей процес іде, хоч є набряк і запалення. Ви далі працюєте, що виходить? Сухожилок треться об кісточку і що додатково травмується. Наше тіло намагається це все зупинити. А, тріщинки і неприємний стан самого сухожилка а, організм заповнює тим, що є під рукою, це солями, кальцинатами. І це все утрудняє взагалі роботу плеча до моменту, коли ви можете підняти руку на дев'яносто градусів, потім сорок п'ять градусів, а потім є таке, як заморожений, такий синдром є навіть. У лікарів є синдром замороженого плеча. Це коли ви руку навіть взагалі підняти не можете, і ви піднімаєте її де? Не в а, плечі, а в ліктьові. Так от, пам'ятайте, саме там є проблема. Так що на цю проблему не треба її активно гріти, довго гріти, там, Її треба припікати. Здоров'я сухожилля і здоров'я зв'язочних тканин в нашому тілі – це температура сімдесят градусів. Тому після прогріву такого активного наших м'язів зверху, знизу, так, ви що робите? Розігріваєте моксі до сімдесяти, знаходите оте з'єднання, так, яке є у нас а, на плечі, а, кісточка верхня і нижня самої руки, знаходите ту ямочку і цю а, зону припікаєте. Все. Припікання цієї зони, а, дві хвилинки тут поприпікали, дві хвилиночки тут, дві хвилиночки тут, дві хвилиночки тут. Ну, не в одному ж місці, а ви ж а, здвигаєте, відчуваєте. Ви можете анатомічну свою будову плеча побачити а, в картинки в інтернеті. І ви зрозумієте, де ваше тіло і як воно а, працює, нащупати, все прощупати. А тому десь, в принципі, вам достатньо буде десяти хвилин загального припікання а, на одну частину і на іншу частину. Поприпікали. Тобто це ви вже що виходить? Ми зразу прогріли а, всіх різні температури від сорока до п'ятдесяти п'яти, достатньо п'ятнадцяти хвилин. Прогріли. Потім що ми взяли? Моксі на шістдесяти градусах, на шістдесяти п'яти поприпікали, попропрацьовували м'язи, які тут тримають плече, і з цього боку по лопатці. Ну, розумієте, зліва справа. Потім що взяли? Взяли сімдесят градусів, конкретно поприпікали саму ділянку, де кріпиться сустав, де у нас є це запалення. А потім ударно-хвильова терапія. Мої рідненькі. А потім а, для того, щоб шия підні... е, дивилася в різні боки і плечі піднімалися, потім ми що беремо? Ударно-хвильову терапію, перкусійний масаж, постукування нашого неймовірного красення а, топ-релакса. Обов'язково вмикаємо що? Лазер. Обов'язково. І що робимо? Одягаємо обладнання ось таким чином. Відчуваємо так, щоб а, а, наші, наші а, соленоїди стояли не на кісточці, а на а, м'язових тканинах. І обнімаючи, щоб один соленоїд працював спереді, другий ззаді, пропрацьовуйте, починаючи від підключичної оцієї ямочки, не оцієї, де ключиця в нас, а під кісточкою. Попрацьовуєте, починаєте і підводите ближче до нашого плеча. Знову сюди і до плеча. А, інтенсивність не більше одинички, зрозуміло. Так пропрацьовуєте сім хвилин одна частина вашого тіла і сім хвилин інша. І тут мені скажуть, а мене тільки праве болить, а ліве мене більше турбує.
Знайте, ваше тіло паралельно. Якщо в одному болить, то й в другому заболить. Якщо тут тяне, то підтяне і з іншого боку. Тобто приділяйте увагу максимально і тій, і тій стороні. Єдине, що починайте працювати, оце все припікання, прогрівання, масаж з тієї частини, яка менше вас хвилює. Зрозуміли? Все. І якщо ви це все зробите, а більше того, ну, а Water System в мене трошки далі, в кадрі її немає, але тут обов'язково вода, обов'язково розуміння того, що ви їсте. Знаєте, бо дуже великий процент проблем з суглобами виникає, коли ви п'єте певну воду. Певну воду. Саме з водою ви, наводнюючи організм, наповнюєте його певними мінералами. Якщо у вас жорстка вода, якщо ви приймали якийсь, якісь, а, в, якусь воду з певними додатками, ви можете нашкодити своєму тілу. Ви ж не знаєте, як воно засвоюється і що воно робить в вашому організмі. Тому, коли ви бачите накип від води в своєму чайнику, то знайте, цей накип ви можете не побачити, але він є в ваших суглобах. Ось якось так. Якщо ви зробите це все, я вам гарантую, що в дев'яносто процентів випадків а, така терапія дасть вам максимальний результат вже на п'ятий-шостий день такої активної роботи. Більше того, намагайтеся це робити зранку, десь з дев'ятої до дванадцятої. І паралельно це робити з дев'ятої вечора й до одинадцятої. Тобто таку процедуру проводьте двічі на день. Ну і, звичайно, наш новохід, коли ми після процедури а, просто його підкладуємо під своє заморене тіло і вночі відпочиваємо, ще дасть нам у покращення і кровообіга, і регенеративних процесів, і максимально дасть можливість вилікуватись. Тому ж, мої рідненькі, консультації, я сподіваюся, провела максимально ефективно. Спробуйте, якщо вам було цікаво, обов'язково напишіть мені про це. І якщо виникають питання, я рада на них відповісти. Будьте здорові, і з системою п'ять дев'яносто п'ять у вас все буде окей.